Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Гейді Геклбек і Різдвяний сюрприз. Написала Ванда Ковен. Намалювала Присцила Барріс. Продовження. Розділ шостий. Жмак і чвак. Наступного ранку Гейді прокинулась і відкрила шторку. На свіжому снігу виблискувало сонечко. Глибина снігу була приблизно сантиметрів 30. Ох ні, сьогодні я точно не знайду браслетик, подумала Гейді. Вона із братиком Генрі зібралися до школи і почимчикували до автобусної зупинки. Снігоприбиральна машина залишила круті снігові бережки обабіч під'їзної дороги. Гейді зненацька помітила щось у слідах шин. Вона нахилилася, підняла це щось зі снігу і охнула. Браслетик оберіг. Тоді вона придивилася ближче. Більшість кулончиків були розчавлені снігоприбиральною машиною. О, ні, що ж мені тепер робити? Запитала вона сама у себе і швиденько заховала браслетик у наплічник. Потім вона озирнулася в пошуках Генрі. Він вже стояв на вершині снігового бережка. «Ходи!» – гукнула йому Гейді. «Ми запізнимось на автобус!» Генрі з'їхав із снігового насипу, і вони помчали до автобусної зупинки. Щойно Гейді зайшла до класу, вона відразу знайшла Люсі. «У мене жахливі новини», – сказала Гейді. «Що трапилось?» – запитала Люсі. «Учора я загубила мамин браслетик у снігу», – сказала Гейді. «Напевно, він зісковзнув». «Та ти жартуєш!» – скрикнула Люсі. Але далі було ще гірше, сказала Гейді. І перш ніж вона встигла розповісти Люсі решту історії, у клас увійшла Мелані Мейплторп, більш відома як Нишпорка. Вона підслуховувала, як завжди. «Що ти там загубила, дивачка?» – запитала Мелані. «Свій мозок». Гейді озирнулася і подивилася на Мелані. Мелані вперла руку вбік і вишкірилась. Гейді наче язика проковтнула. Мелані завжди змушувала її почуватися незручно. «Займайся своїми справами», – сказала Люсі, і вони взялися за руки з Гейді та пішли до читацького куточка. «Дякую», – сказала Гейді. Люсі кивнула. «Ну, то що сталося?» – запитала вона. «Я знайшла браслет у нас на стежині», – відповіла Гейді, «але снігоприбиральна машина його просто розчавила». Гейді витягла браслет із кишені наплічника і потрусила його перед Люсі.
Та охнула, прикривши рота рукою. Ох, ні. І що ж ти збираєшся робити? Вигукнула вона. Спробую полагодити після школи, відповіла Гейді. Не хочу казати прикрі речі, сказала їй на це Люсі, але щоб полагодити такий браслет, тобі знадобиться справжній чарівник. Я знаю, відповіла Гейді, кладучи браслет назад до кишені. Усе, що мені потрібно, це трохи чарів. Гейді сіла на ліжко і відкрила книгу заклинань. Вона пробіглась пальцем по сторінці і відшукала розділ «Ремонт ювелірних виробів». Чудово, подумала вона, перегорнувши сторінку, і прочитала заклинання. Ремонт ювелірних виробів. Ваша улюблена прикраса зламалася? Чи ви зламали застібку? Чи загубили дорогоцінний камінь? А можливо, пошкодили кулончик чи медальйончик? Тоді це заклинання для вас. Ось що вам потрібно. Інгредієнти. Одна склянка яблучного соку, одна чайна ложка цукру, дві виноградні кісточки. Зберіть усі інгредієнти разом і розмішайте їх у склянці. Додайте туди зламану прикрасу. В одній руці тримайте медальйон відьом Вествіка, іншою рукою накрийте склянку. Співайте наступне закляття. Дзень-зеленчик дзеленує і браслетик мій лікує. Як новенький виглядає, вся іржа з нього спадає. Я можу зробити мамин браслет як новий, сказала собі Гейді. Вона зіскочила з ліжка і побігла у кухню. Там знайшла склянку яблучного соку, ложку для змішування і дві виноградинки. Тепер усе, що було потрібно, це трішки цукру. Мама якраз днями готувала різдвяне печиво. Вона залишила на столі тарілочку із червоним цукром. Гейді насипала трішки червоного цукру у склянку з яблучним соком і прокралася з цим до своєї кімнати. Гейді зачинила двері і сіла за стіл. Вона надкусила виноградинки і видлубала звідти кісточки. Кинула їх у склянку, перемішала інгредієнти ложкою, а потім поклала туди цей браслетик. Тримаючи відьомський медальйон в правій руці, ліву руку вона поклала на склянку і проспівала заклинання. Суміш забулькала, браслетик заворушився і захитався. Гейді почекала, поки вляжеться осад, а потім вийняла браслет. Кулончики були ідеально відремонтовані, але була невеличка проблема. Весь браслет вкрився іржею. Розділ 8. Щось підозріле.
Ох, подумала Гейді, я все зіпсувала. Вона поклала браслет у кишеню джинсів і побігла у кухню. Зараз є тільки одна людина, яка може їй допомогти. Мам, а можна я піду до тітки Труді? Запитала Гейді. У мами на обличчі з'явився типовий вираз: «А що це ти задумала?» Мені потрібно поговорити з нею про різдвяний сюрприз, пояснила Гейді. А, ну добре, відповіла мама. Тільки повертайся до обіду. Гейді взула чобітки, вдягла пальто і помчала до своєї тітки. Тітка Труді відчинила двері і всміхнулась. Її киці, Агнес і Гільда, крутилися навколо її широкої фіолетової спіднички. «О, яка чудова несподіванка», – сказала тітка Труді. «А щось трапилось? А як ти дізналася?» – запитала в неї Гейді. «Та так, лише передчуття», – відповіла тітка Труді. «Ну, заходь, заходь всередину». Гейді пішла слідом за тіткою у кухню і сіла за стіл. В хаті пахло імбірем. «Хочеш скибочку імбирного пирога?» – запитала тітка Труді. «Так, хочу», – відповіла Гейді. Тітка поставила пиріг і склянку молока перед Гейді, а потім сіла навпроти неї. Відкусивши пиріг, Гейді полізла в кишеню і витягла іржавий браслетик із кулончиками. «О, Боже!» – охнула тітка Труді. «Це ж браслет твоєї мами!» Гейді кивнула. Вона розповіла тітці про те, як взяла браслет без дозволу, про те, як його переїхала снігоприбиральна машина. Я скористалася заклинанням по ремонту ювелірних виробів, пояснила Гейді, але щось пішло не так. Розумію, озвалася тітка Труді. А який ти використовувала цукор? Червоний різдвяний цукор, відповіла Гейді. Ага, ну це пояснює іржу, погодилася тітка Труді. А ми можемо це виправити? Запитала Гейді. Ну, ми можемо, відповіла тітка Труді. Але нам для цього знадобиться срібна риб'яча луска. Її треба спеціально замовляти, і чекати доведеться близько 6 тижнів. 6 тижнів! Вигукнула Гейді. А якщо ж мама знайде браслет раніше? Тоді, можливо, варто розповісти їй, що сталося, запропонувала тітка Труді. Та ти жартуєш, обурилась Гейді. Вона ж розсердиться на мене. Я взяла браслет без дозволу. Сонечко, ми усі припускаємося помилок, сказала тітка Труді. Твоя мама, може, й розсердиться, але вона все зрозуміє.
Гейді дивилася на іржавий браслет і відчувала, як підступає нудота. У її животику бурчав імбирний пиріг. Подумай про це, гаразд? Підморгнула їй тітка Труді. Гейді міцно її обійняла, а потім крізь снігопад попленталася додому. Вона дивилася на яскраві різдвяні вогники на деревах і на будинках. Пройшовши повз яскраво освітленого Санта-Клауса, який тримав мішок із подарунками, Гейді зітхнула. Ох, Санта буде дуже мною розчарований. А тоді зупинилася на місці, як вкопана. А якщо добре подумати, то, можливо, Санта якраз і може мені допомогти. Розділ 9. Святкова пресвяткова послуга. Гейді сіла на ліжечко і почала писати іще одного листа. Привіт, Санто. Це знову я. До Різдва залишилося усього 2 дні. І вгадай, що? Я була неслухняною. Я взяла у мами браслет без дозволу, щоб погратися в перевдягання, а потім його загубила. Справи пішли навіть гірше. Браслет переїхала снігоприбиральна машина. І мені від цього так погано-препогано. І якщо ти досі це читаєш, я хочу попросити тебе про послугу. Будь ласка, принеси новий браслет із кулончиками замість книги, яку я просила. Я подарую браслетик мамі. Оскільки я була неслухняною, то не треба мені приносити чарівну принцесу. Дякую. Твоя приятелька Гейді. Постскриптум. Це більше не повториться. Я обіцяю. Гейді вкинула листа у поштову скриньку і зітхнула. Можливо, Санта не отримає листа вчасно. Але що ще я можу зробити? Подумала вона. Гейді з нічев'я зафутболила ногою сніг і подумала. Секундочку, а можливо, я щось і можу. Я зроблю мамі особливий браслет на Різдво, на той випадок, якщо Санта не встигне із браслетиком з кулончиками. Гейді поспішила додому і вийняла свій набір із намистинками. Вона нанизала яскраві кольорові намистинки і кілька найгарніших камінчиків на дротик, а тато допоміг із застібкою. Готовий подарунок Гейді поклала на ліжко. Ох, це найгарніший браслетик, який колись робила, подумала вона. Гейді загорнула браслет у яскравий червоний папір, приклеїла зверху маленький білий бантик і побігла вниз, щоб покласти подарунок під ялинку.
Розділ 10. Різдвяна магія. Ура, Різдво! Закричав Генрі. Час прокидатися! Він настрибнув на Гейді, а потім побіг будити маму і тата. Відкриваймо подарунки! Закричав він. Давайте ви підете подивитесь, що Санта приніс вам у різдвяні панчішки, а подарунки ми відкриємо, коли приїде тітка Труді, сказала мама. Гайді та Генрі зняли панчішки з камінної полиці. Потім посідали, по черзі діставали і називали свої подарунки. Така у них сімейна традиція. Я отримав машинку Hot Wheels! Крикнув Генрі. О, а в мене кілька фальшивих татуювань! Вигукнула Гейді. З різдвяних панчішок з'являлися цікавезні речі – ароматизовані стирачки, олівці, спортивні картки, снігові кулі, різний смішний слайм, пухнасті шкарпетки і шоколадні санти. Тітка Труді приїхала якраз на яєшню з беконом і чай із кавовим тортиком. Потім усі по черзі діставали з-під ялинки подарунки і відкривали. Гейді уважно слідкувала, що відкриває мама. Незабаром подарунків залишилось небагато. Мама ще не відкрила браслетик, який зробила для неї Гейді, і під ялинкою залишився один єдиний подарунок. У Гейді також був один подарунок, і настала черга його відкривати. Я так сподіваюся, що це браслетик із кулончиками, подумала вона. Так, це був подарунок від Санти. Гейді зняла обгортку і побачила, що це книжка про принцесу, яку вона хотіла спочатку. Блін, подумала Гейді, Санта не отримав мого листа вчасно. Доведеться розповісти мамі, що сталося. Вона почекала, поки знову дійде черга до мами. Мама розгорнула пакуночок і дістала браслетик, який Гейді зробила власними руками. Тато застебнув браслет на зап'ястку у мами. Як же ж він мені подобається! Вигукнула мама і поцьомила Гейді в щічку. Є одна невелика історія, яка йде разом із браслетом, сказала Гейді, потім глибоко вдихнула і розповіла мамі усе про браслетики з кулончиками. Вона розказала, як його загубила, як знайшла, як намагалась його полагодити і як написала Санті, сподіваючись отримати новий. Мені дуже шкода, дуже, сказала Гейді. Мама сильно стиснула Гейді в обіймах. Ну, мені теж шкода, сказала вона, але браслет, який ти зробила для мене, набагато кращий. Це фірмовий браслетик від Гейді. Тобто ти не розізлилась на мене? Запитала Гейді. Ні, не розізлилась, відповіла мама.
Я ж берегла його для тебе, а те, що ти його загубила, допомогло тобі вивчити важливий урок про те, чи можна брати речі без дозволу. Це точно, погодилась Гейді. І тут Генрі зняв щось із ялинкової гілочки. Дивіться, що я знайшов, вигукнув він. Усі збіглися подивитися, що ж то в нього в руках. Що? Запитав тато. Це, почала мама. Мамин браслетик із кулончиками, вигукнула Гейді. Вона схопила браслет із рук Генрі. І ржа уся зникла. Мама подивилася на тітку Труді. Ти маєш до цього якесь відношення? Запитала вона підозріло. Я б хотіла, сказала тітка Труді, але ні, це була не я. Тоді як браслет опинився на нашій ялинці? Запитав тато. Очі Гейді спалахнули. Це, мабуть, Санта! Вигукнула вона. Ну, ну, сказав Генрі, а хто ще це міг бути? І тоді усі зненацька стали дуже тихими. Ого, проказала Гейді, оце, мабуть, і є різдвяна магія. Усі вони знали, що сталося щойно щось дуже особливе. Ха-ха-ха!